Вітаю глядачів мого каналу, вітаю запоріжців. Я виклала розклад на 3 доби. Зараз він викладає, зробила, зараз він викладається, поки загрузиться. І там показала, що будуть загрози Запоріжжю. То будемо дивитися зараз ми. Я навіть не знаю, як мені дивитися, чи на сьогодні, чи на 3 доби дивитися. Ну, зараз попробуємо подивитися на 3 доби. Давайте попробуємо подивитися на 3 доби. Так, глянемо. Так, 8 сьогодні дивимося. 9, 10 і 11. Значить, сьогодні, бачите, у нас більш-менш нормально. І я можу сказати, що сьогодні буде більш-менш спокійно, закінчиться нормально. Ці 3 доби, 9, 10 і 11, зараз ми будемо окремо дивитися. Сьогодні це до 12 години, і там вже підеш інші числа. Ну, давайте я ще по одну карту покладу вже на сьогодні з такою накладочкою зробимо, щоб будемо мати по ітогу. Так, трошки буде неясна ситуація, але взагалі тут все буде нормально. Так. Ну і ось оце 9, 10, 11. Всі три карти у нас погані, скажу вам зразу. І вони тяжкуваті. Це, знаєте цю ви карту всі, це буде хаос, це буде якась ситуація дуже швидка, дуже різка і дуже схожа на обстріли. По косі ми можемо отримати якесь серйозне повреждення десь чогось. І по горі ми будемо мати теж проблеми проходити їх. Це я вам кратко показала ці 3 доби. 9, 10, 11. Ну і давайте ми подивимося, розкриємо. Так, 9 лютого.
Я вам скажу так. Присутствие цієї карти мені показує, що це буде для нас на користь. Це наша карта, і це показує нашу силу. І це показує, що ми пройдемо це більш-менш з меншими втратами. Це я вам кажу, як є, бо ця ще карта показує повернення до кращого і зміни до кращого. Кольцо – це як підтвердження цього вже, як остаточне, знаєте, як печать. Але тут же нам іде роздоріжжя. Пам'ятаєте, я вам показувала, коли ми клали на мапі предыдуще відео, воно зараз викладається, ви його побачите. Нам на Запоріжжя впали всі карти, от просто всі, пльотки, коса, гора, що там ще погане, трансформація. І оця також там впала. В общем, коротше, що я можу сказати вам, по-моєму, там криси ще впали, чи щось таке, чи лисиця, ну щось таке, коротше. Все негативне, що могло впасти, воно там нам впало. І що ще я можу вам сказати? Що оця ситуація, вона ще й під питанням буде. Тобто, вони запланували, але вони ще і не впевнені в цьому. Але ми впевнені в цьому. Ми будемо над цим працювати. Це 9. 10 лютого. Давайте я вже подивлюся на 9 число, вже подивлюся і інші питання, да? Чи будуть у нас руйнування домівок, будинків по Запоріжжю від цього всього хаосу. Падає нам башня, вона лежить між, в принципі, положительних карт. Не повинно бути таких руйнувань великих, і їх може взагалі не бути. Так, дивимося, що у нас буде з промисловими підприємствами, чи постраждає хоч якесь підприємство від малого до великого по Запоріжжю 9 числа, 9 лютого. Так, є такі наміри.
Є. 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 Якісь промислові об'єкти можуть постраждати. Можуть постраждати. Але все одно ці об'єкти будуть працювати. Вони все одно будуть працювати і будуть відновлювати. Покажіть мені промисловість правого берега, чи будуть там проблеми з ударами ракет промисловості, руйнування. Ні. Лівий берег Запоріжжя 9 лютого. Удари ракетами, дронами. Чи будуть руйнування по лівому берегу промислових об'єктів Запоріжжя? Є така можливість, там це готується, йдуть якісь зміни. Але, якщо чесно, я не бачу взагалі, в загальному не бачу. Давайте глянемо Заводський район, промисловий майданчик. Чи будуть там руйнування від ракет? Може, просто, знаєте, може просто карти... Я можу неправильно поставити запитання, і карти так і відповідають. Не бачу я загрози, неясна ситуація. Так, добре. Покажіть мені, будь ласка, промисловий об'єкт Мотор Січ, чи будуть там удари по цьому заводу 9 лютого. Да, дуже схоже, що можуть бути. Дуже схоже, що можуть бути. Три карти, які показали ці кольця, які стискаються вокруг завода, і оце все йде трансформація. Тут ідуть якісь документи, оповіщення, якась важлива буде ситуація, теж пов'язана з цим всім. Але, знаєте, от таке ощущення, ну ладно, я не хочу казати, хай воно так буде. Дуже схоже по Мотор Січі. Дуже схоже. Дуже схоже, люди. Да, дуже схоже по Мотор Січі, що можуть бахнути.
Там же двійка у нас була по Моторсічі, подивіться, я розклад робила по Моторсічі. Там невпевнена ситуація постійно. Весь лютий. Так, давайте подивимося тепло, станції, тепломережі, оці всі об'єкти наші по Запоріжжю, чи будуть туди удари. Ось, пожалуйста. Бачите? Тобто буде там якась проблема. Буде. Буде по тепловим. Так, а енерго? Енерго. Чи будуть удари по енерго якимось підприємствам, які виробляють, подають енергію, електрику. Я не знаю, як вони називаються, будь ласка, ці підприємства, які надають електрику в Запоріжжі, чи будуть там руйнування від ракет? Ну, тут зразу випала перша карта, це подвійна ситуація, незрозуміла, але ще вона показує зрадників. Але вроді як ще й нічого буде, більш-менш. Так, добре. Давайте ми подивимося мости. Мости в Запоріжжі 9 лютого від ракетних ударів чи будуть у нас руйнування. Новий мост, Дніпрогес та Преображенський мост. Ну, от бачите, по Дніпрогесу тут ідуть такі у нас вроді як проблеми, але тут іде захист Всесвіту. Вроді як ще й нічого по мостам. Так, і давайте глянемо ми за залізничні вокзали на 9 люте, яка буде ситуація у зв'язку з ракетними ударами, дронами, що там буде, яка ситуація, чи будуть там ці події, що то буде для нас. ЗД-1, ЗД-2, ЗД ліве. По всім трьом, ну тут нормально буде, все хорошо по ЗД-1, по ЗД-2 ось башня падає нам, а тут хитрі маневри якісь будуть по ЗД лівому. Ну, можу сказати, що по ЗД-2 тут, ну, не повинно бути чогось такого, не повинно, воно нормально завершиться. По ЗД лівому, по луні тут не дуже так воно якось, але тут і не буде великих руйнувань. Тут більш якісь як плани, знаєте, і такі страхи. Поки що по вокзалам більш-менш нормально. Ви бачите, що нам кругом падає медведь. Зараз от прямо по розкладам пішов ведмедь. А це дуже хорошо. Це наш ведмедь.
Це наша сила, наше підсилення вже пішло. Так. До речі, вже от ці отряди, на які я клала розклади, хто піде більше, чи переселенці, чи місні, вже 9 тисяч набрали. Це ж не тільки в Запоріжжі, це ще, по-моєму, в трьох областях, чи в двох областях, я не пам'ятаю. Ну, ці, які йдуть прифронтові, там вже біля 9 тисяч на вчора було людей. Це мотивовані люди, які йдуть туди. Так, і дивимося, так, вокзали ми подивилися. І давайте ми глянемо по торгівельним об'єктам, відкритим, закритим, на 9 число, яка буде ситуація на 9 лютого, чи будуть там удари ракетами. Торгівельні об'єкти в цілому. Я дивлюсь в цілому, мені ніколи це там Так, дуже схоже, що по торгівельним об'єктам, бачите, тут три карти такі. Трансформація випадає у нас між нормальними картами, вроді як нічого, очікуються прильоти. Очікуються прильоти, але з ними буде теж неясна ситуація, чи будуть вони, чи не будуть вони. І тут іде захист Всесвіту. Люди, будь ласка, я вас дуже прошу, не скопчуйтесь, не скупчуйтесь в цих приміщеннях, десь отак от падайте на землю. Тобто ви знаєте, що вам робити, але загроза там існує, бачите? Але ситуація неясна і ще йде захист Всесвіту тут у нас. По трансформації тут нормально, так, вроді як нормально, але ця трансформація на низ іде з пльотками. Так, це успішна трансформація, може навіть підсилять цю історію. І, бачите, по колу, по колу. Куди вже нас стріляли в торгівельні об'єкти? От там воно може щось так і буде, але воно не закінчиться для них нічим хорошим. Абсолютно. Вони нічого не досягнуть цим. Так, і давайте подивимося Кушугум. Чи будуть там руйнування на ці 9 числа, чи будуть руйнування будівель від ракет, снарядів, дронів, Кушугум. Ну, є наміри, але ні. Ні, Кушугум, ні. Так, і Балабіно. Те ж саме питання, руйнування будівель від ракет, дронів. Будь ласка, покажіть, чи буде таке у нас. Що то буде для нас? Неясна ситуація для Балабіно. Ще вона під питанням. Там точаться ці, але ключ в наших руках, якщо навіть воно буде, відіб'ють Балабіно. Ну, якщо, звісно, то не буде С-300. Так, все, ми подивилися з вами 9 число. Давайте глянемо 10. Ось воно коса. І давайте ми зразу поглянемо, що то буде для нас в плані прильотів, що ми будемо з цього мати, що по ітогу.
В принципі, нічого страшного і не трапиться. Чи будуть у нас загиблі люди 10 лютого від ракетних ударів? А ви знаєте, змія і труна – це дуже погано. Особисто на здоров'я. Особисто на здоров'я. Мені не подобається ця двійка. Я маю на увазі ця парочка. Вона мені не подобається. Хоча тут ідуть зміни на краще, вроді успіх, але тут буде якась історія. Ну, вроді як і риби, але я хочу ще перепитати, люди. Я перепитаю зараз ще. Вроді ні, слава Богу. Слава Богу, вроді ні, я по-іншому запитала. Так, тепер я хочу знати, чи будуть у нас руйнування будівель, домівок, де живуть люди. Чи будуть там руйнування від ракет, дронів, снарядів тощо. Ні. Промислові об'єкти в місті Запоріжжя чи постраждають від ракет, дронів 10 лютого? Да, промислові об'єкти можуть постраждати. Можуть постраждати, але в цілому стабілізація буде. Но там це об'єкт, який постійно вони лупашать. Постійно. Так, а ну давайте глянемо. Правий берег, 10 лютого, промислові об'єкти. Будь-які, чи будуть там руйнування від ракет та дронів. Правий берег Запоріжжя. Буде якась подія, але вона закінчиться більш-менш гарно. Нашою перемогою, значить, відіб'ють ракету. Лівий берег, промислові об'єкти, чи будуть руйнування 10 лютого від ракет, дронів.
Скручується оця змія вокруг чогось, але, в принципі, це не до чого. Зміни йдуть на гарне, підсилюється ця історія. Давайте глянемо заводський майданчик промисловий Заводського району, чи будуть там руйнування 10 лютого від ракет, дронів. Прям повторюються карти, ви бачите? Собиття якесь буде, але воно буде на краще. Так, і давайте глянемо Мотор Січ 10 лютого. Чи буде цей завод постраждалий від ракет, дронів 10 лютого, чи будуть руйнування в ньому 10 лютого? Ні. Так, дивимося тепломережі, теплосіті, оце все, ці підприємства, які дають нам тепло, гарячу воду, чи будуть руйнування по Запоріжжю цих об'єктів. Башня, але вона лежить між гарних карт. Трансформація. Ну, таке ощущення, як по колу будуть іти, щось там пакості робить, але в цілому вроді як і нічого. Ну, як ударів не буде, просто якісь, може, навіть диверсії. Чи будуть якісь диверсії там на цих підприємствах теплоснабження міста Запоріжжя? Чи будуть якісь диверсії 10 лютого? Неясна ситуація, але сила така шалена, вона захистить то все. Енергопостачальні підприємства по місту Запоріжжю, підстанції, чи будуть в них руйнування 10 лютого від ракет, дронів тощо? Чи будуть руйнування? Ні, трансформація буде на краще, ніяких руйнувань не повинно бути. Давайте подивимося, чи яке состояння буде наших мостів 10 лютого в Запоріжжі від ракет, дронів, снарядів, чи постраждають наші мости. Новий мост, Дніпрогес і Преображенський. Новий Дніпрогес, Преображенський. Новий Дніпрогес, Преображенський. Дивіться, по новому мосту будуть якісь события йти.
По башні. Неясні, але башня і событие падає. 10 лютого новий мост може постраждати, але тут нам падає ключ, значить, на нього буде все ж таки замах, але ми його відіб'ємо, я так розумію. По Дніпрогесу також тут ідуть оці скупчення по крисам якісь речі, але тут сила також падає, закриває цей мост. І по Преображенському мосту, там теж кольця зміїні, плани, але все закінчується в нашу пользу, слава Богу. Але бачите, яка загроза існує все ж таки. Я дуже удивляюсь, як наші хлопці утримають це все. Це просто чудо якесь. Так, залізничні вокзали по місту Запоріжжю 10 лютого, чи будуть удари по ним? ЗД1, ЗД2, ЗД ліве. Ракетами, дронами, покажіть нам то, чи будуть вони там. ЗД1, ЗД2, ЗД ліве. Неясна ситуація буде з ЗД1, бо тут щось точиться, щось, якісь плани вони хотять. Двойственна ситуація, вони не впевнені, нічим то не закінчиться. По другому Запоріжжю таємниця якась іде, хотять щось вони зробити, але теж ніфіга не вийде. По ЗД лівому взагалі там їм нічого не світить. Так, і у нас торгівельні об'єкти. Торгівельні об'єкти на 10 лютого по Запоріжжю відкриті, закриті. Яка буде історія в плані ударів ракетами, чи є така загроза? Дронами. Дивіться, йде трансформація, і вона йде по кольцу. Кольцо лежить між лисицею і трансформацією. Це кольцо, це оце, що я кажу, що воно буде йти по колу. Причому стабільно буде йти по колу. Знаєте, стабільно буде йти по колу. Ось. Значить, 10 лютого я вам кажу ще раз, що торгівельні об'єкти під загрозою. Я тут не розбивала на закриті, відкриті, то самі будете це все, люди, себе якось захищати. Я не знаю. Менше шляйтесь, як кажуть. Знаєте, це тут кому повезе. І навіть немає двойственної цієї роздорожки, що вони не хотять. Хотять. І 9, і 10 торгівельні об'єкти під загрозою. Відкриті, закриті, не знаю. Так, давайте глянемо Тепер у нас Кушугум, яка буде історія 10 лютого, чи будуть руйнування від ракет, дронів, снарядів. Ну, тут сонце впало, тут хоч плануй, хоч не плануй, все буде добре у вас там. Балабіно 10 лютого, яка буде обстановка в плані руйнувань ракетами, дронами, будівель, домівок людей, які проживають в Балабіно, чи буде така історія? Що воно і як там складеться, покажіть нам то. Чи будуть руйнування? Ні, не буде там ніяких руйнувань. Карти того не показують. Так, там сидять оці суки, причому вони місні, але нічого там не буде. Ну і, в принципі, я все вам показала. Забираю цю косу, хочу показати цю косу. Будь ласка, карти, покажіть цю косу. Що ви хотіли нам сказати про цю косу? Розкрийте нам цю косу. Що хотіли ви нам показати 10 лютого цією косою? Люди, це буде якесь рішення дуже приємне для нас, стабільне для нас, для нашого сообщества, і воно буде нам на успіх. Але це буде якесь рішення, але воно буде в доброму плані. Просто що коса, вона взагалі така тяжка карта, але це рішення, тому треба продивлятися цю косу. Може, нам представлять нашого губернатора, він приїде вже, його представлять, це військовий, чи він, по-моєму, він силовик. Даже. Я прослухала, чесно кажучи, всі три: Херсон, Запоріжжя і ще якась область, не пам'ятаю яка, всі силовики. Всі силовики там ідуть. МВДшники, СБУшники, всі силовики. Так, ну і у нас 11 лютого, будь ласка, карти, покажіть мені, яка нас чекає ситуація 11 лютого. І ви знаєте що, мабуть, ми 11 лютого подивимося, бо у мене перерветься тут зараз зв'язок і буде розірвана частина. Давайте я вам 11 лютого покажу віддільно, щоб ми спокійно його роздивилися. Добре? Я вам вдячна, що ви дивитесь мої відео. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Лайки продвигають відео, продвигають канал. Це дуже приємно. І пишіть, будь ласка, свої коментарі. В описі під відео є на особистий розклад телефон є, якщо хочете там кинути на... Я алергік, шоколадки не купляю, але я <laughs> теж чим питаюся, крім шоколадок. Тому є приват-карта, будь ласка, якщо хтось бажає, має бажання підтримати, то все в ваших руках. Я подивлюся 11, зараз зроблю відео, бо я просто не впишусь, воно розірветься, то буде кусочками. Все, па-па.